Друзі, на початку відео в мене буде до вас невелике проханнячко. Хлопці до мене звернулися, мій підписник, який воює зараз на нулі. Є потреба в них у генераторі та Старлінкові. Буквально пару днів назад оті самі нехороші люди скинули скид і знищили генератор і Starlink. Тому є потреба така. Starlink коштує, здається, 20 тисяч і генератор там плюс-мінус також 20 тисяч. Тому прошу вас долучитися, зібрати хоч якусь суму. Хто має можливість, допоможемо хлопцям, тому що вони захищають нас із вами. І це безпосередньо, знову ж таки, хлопці знаходяться на передку, буквально 700 метрів від ворога. Тому зараз я вам ставлю невеличке відео звернення хлопців. Хто має можливість, друзі, підтримайте даний збір коштів. Всім наперед дуже вдячні. Реквізити і посилання на монобанку, а також номер картки я залишу в описі під цим відео.
Всім бажаю міцного. Звертаємося до глядачів каналу Син Фермера та до самого Константина з допомогою на збір на генератор та Starlink. Всім дуже дякую.
Привіт, помахайте. Підписникам привіт. Привіт підписникам. Куди ми їдемо? На роботу?
Да.
До бабусі?
Да.
Ну кажи, до бабусі.
До бабусі.
Лайк.
Лайк.
Що понаписували, що діти не в автокріслі?
Перепутали рукави перепутали, будемо містами. Лазили півдня, шукали, що случилося.
Він заторможений прицепом до півцепу. Шулай. Ну що, шановне панство, їдемо по добрива. Лайк, підписка. І, шановні колеги, обов'язково заповняємо книгу водія перед кожним рейсом. Отака в мене книга є. Записуємо всі дані і вирушаємо вперед. Мимо трансбезпеки. Шановні глядачі та підписники нашого каналу, всім привіт, слава Україні та слава нашим захисникам. Нове відео на каналі, тому з вас автоматично вподобайка, підписочка. Ну, а ми сьогодні їдемо по селітру в місто Полтава для того, щоб в майбутньому підживити нашу пшеницю. Погода у нас така собі, дуже дивна цього року, цієї зими 25-го сезону, скажімо так. Зараз у нас в день плюс 10 температура піднімається, навіть більше. Тому ще точно невідомо, чи буде те мерзлотале, як ми будемо підживляти наші озимі, чи будемо вже підживляти ближче до весни сівалкою по Бузницькому. Далі воно все покаже. Головне закупити добрива і тоді будемо вже із чимось працювати. Ну і ціна на пшеницю у нас також цікава. Коротенько пробіжимося по цінах на зерно. Пшениця у нас на Нібулоні третій клас 9550. Кукурудза в нас 9250, соя 17450. Ну і також цікава ситуація по соняшнику в нас виходить, що нестабільна ціна, постійне коливання, то піднімається, то падає. Ну зараз буквально 3 дні назад у нас була ціна на соняшник по безналу 26 тисяч, сьогодні вже 25 по першій формі. Це у нас сьогодні у нас 31 січня. За готівку у нас 19 тисяч рівно, по соняшнику, по королівському смаку.
Так що, друзі, отакі ціни. Ну, до речі, соя також 10 тисяч. Це в нас готівка. Ціна на сою взагалі просто ні про що. Тому нам потрібно працювати, рухатись далі і робити все, що від нас залежить. Будемо старатися максимально підтягнути нашу пшеницю. Грунти в нас піщані, тому хоча б на якийсь мінімальний врожай, хоч на пшениці постараємося якось виїхати, тому що опадів, ви бачите, немає. В метровому шарі ґрунті взагалі сухо. Так що невідомо, що в нас буде по ярих культурах, по соняшнику, по кукурудзі. Ну, то вже буде далі, поживемо, побачимо, скажімо так. Ну, а ви напишіть, прокоментуйте, хто що буде сіяти, чи будете ви сіяти сою, чи не будете. Ну і на яку культуру ви будете робити максимальну ставку. Напишіть у коментарях. Ну а ми стрибаємо татарином. До Полтави залишилось буквально тут 20 кілометрів. Зараз заїдемо на базу. Коротше, не знаю, як я буду здавати з прицепом назад, тому що здаю я поганенько, а заїжджати, мабуть, прийдеться всередину бази, там між мішками, між бегами якось паркуватися і завантажуватися. Так що буде цікаво. До речі, з'їдемо з дружиною за компанію. Дружина також сьогодні наглажена, накрутила бігуді.
Вже розкрутилися. Ні, мені просто сподобалося на пояс від халату крутити волосся, але це, типу, не палить волосся. Але ж погода така, що, типу, воно все не тримається. Ну, коротше, такі справи. Що?
Наша бізнес-вумен, як в тебе закази йдуть по насінню?
Так, я продала вже достатню кількість насіння, тому не переживай, скоро буде новий ман.
Будемо мана брати, да?
Угу.
А Дафа не хоче такого, диви.
Угу.
Полетів.
Гарний, да? Клас.
Які найбільше ходові гібриди, розкажи глядачам, може хтось не знає про знижку 15%.
Так, найбільш часто, ну, ми зараз говоримо про насіння від компанії Євросем. Найбільш ходовий гібрид це в нас запитують всі під Грандстар в цьому році, топовий це Старк. Тор він буде більш ранній соняшник. Більше купують Старк, саме Старк. Або ж євролайтінгові гібриди, це у нас Пегас. І також класичний Авалон. До речі, хто не знає, що на Авалон ще діє акція. Купівлі 5 одиниць Авалону ви отримаєте каністру ацетохлору в подарунок. Якщо ви купите 11 одиниць Авалону, ви отримаєте Геліантекс і прилипач Віволт від Кортева. Тому, я думаю, це класно. Там Геліантекс тільки коштує до 20 тисяч, напевно, вже, да? Ну, це класна пропозиція.
Ну, не 20, ну там 16-17, здається, десь так, по безналу.
Угу.
Да.
Так що, друзі, хто цікавиться насінням від компанії Євросем, діє дуже класна знижка 15% на преміальну фракцію, максимальна протравка, преміум інсекто. Я думаю, для тих людей, які постійно сіють дані гібриди від даної компанії, знижка буде дуже, дуже чудова.
Так, до речі, в компанії Євросем є не тільки насіння соняшника, тому що люди запитують і про кукурудзу. Є два таких гібриди Аміго і Дієго. Чули ми неодноразово гарні відгуки саме про кукурудзу Аміго. Тому, якщо когось цікавить насіння посівмат соняшника або кукурудзи від компанії Євросем, телефонуйте на мій номер телефону. Я завжди на зв'язку. Так, чекатиму на ваші дзвінки.
Так, друзі, сильно не обессудьте. Там багато хто пише, що реклама там і так далі. Досить таки цікава акція від компанії Євросем. Це не 1, не 2%, а цілих 15%. Тобто, я думаю, що непогано. Тож, кого цікавить, звертайтеся до моєї богині.
Так, тільки давай не будемо затримуватися в дорозі, тому що мені ще сьогодні пекти торт.
Окей.
А до речі, як був той, що перший я пекла?
Супер.
Улянкин. Класний.
Так, підписники ж не пробували, не скуштували.
А я ось треба зняти, до речі, сам процес випікання, да? Просто це все.
Тебе вже не один підписник просив продемонструвати, як ти готуєш галушки полтавські.
Ну, галушки то я не буду найближчим часом, не планувала готувати, а от торт, да, можна буде відзняти, в принципі, показати там. Ну, реально класна штука. Скажи, Кость, я вам вчора, ну, типу, збиваю.
Ну, мені то таке, я ж тільки споживаю продукцію, а ти ж готуєш, тобі, я думаю, на руки легше буде.
Та ну, звичайно. Ні, я задоволена дуже. Клас.
Нормальний подарунок?
Класно.
Годиться, да?
Угу.
Так що, друзі, ставте вподобаєчки господині. Продемонструю вам ще не один кулінарний шедевр.
Да, підписуйтесь на мій TikTok, хто там сидить у Тіктоці.
Ми вже в місті Полтава. Доїжджаємо до складу. Ось, до речі, новенькі масейчики стоять. Ух, сила. На зворотньому шляху заїдемо, вкинемо пару штук. Друзі, ну що, вкидаємо наші добрива. Селітра наша Пулан. Завантажується. Дружина в тіктоці. О. Займається також своєю роботою. Телефон не вичахає.
Так, добре, що є маніпулятор. Отака у нас селітра. Фірма Група Азоти, Улан 34,4. Пишіть, коментуйте, хто користувався, які результати, як вона по якості. 600 кг в бегові. Зараз будуть танці з бубном, будемо здавати задом. Тут метрів з 20 треба здати, щоб виїхати. Ну що, будемо пробувати. Будемо пробувати. А що робити? Місто Полтава, фірма називається Таготрейд, кому цікаво, де брали. Якось так. Так, народ, ну що, виїхали ми з бази з добривами. Слава Богу, да? Відкрили нам ворота хлопці, тому вдалося нам безпроблемно виїхати. Ну що, після трудового дня, після важкої роботи будемо ми споживати хот-доги, так що всім смачного, хто снідає, вечеряє, обідає, ну і нам також побажайте в коментарях. Так, ну що, по цінах у нас на селітру, да? Взяли ми селітру Кулан. Ціна 20, ні, не 20, 21 900. Да, 21 900. Здається, черкаська Остхем коштує 22 тисячі, але її зараз в наявності немає. Це потрібно замовляти її під замовлення. І протягом 2 тижнів вона приїжджає. Подивимось, що по погоді, як ми будемо вносити нашу селітру. Там передають у нас через декілька днів такі приморозки, мінус 2, мінус 3. Подивимось, можливо, буде таке вікно для того, щоб внести.
Внести, розкидати нашу селітру. Подивимось. Ну, а ви напишіть у коментарях, треба зараз вносити чи не треба, чи ще чекати, поки будуть більші морози, да? Поки буде повноцінна мерзлота, але для того, щоб не намісити на полі там хто знайшов, не переколошматити пшеницю. Так що пишіть, коментуйте, ми будемо обідати, да? Зараз обід. Так що ще раз всім смачного, хто п'є чайок, п'є каву, або в дорозі дивиться наше відео. Перше кіно, дружина вже почала споживати хот-дог, каже, зніматися вже не хочу.
Та їсти хочеться, ну як це.
<laughs> Заморена, тому що приймає ваші дзвінки постійно. Кожного дня по декілька дзвінків приймає по насінню від Євросема. Ну, робота кипить, самі бачите, що на місці не стоїмо, працюємо. Тому на цьому, мабуть, завершуємо відео. Всім дякую за увагу. По традиції не забувайте вподобаєчку, підписочку, тому що багато хто дивиться, навіть вподобайку не ставить, не підписується взагалі. Тому ви виправляйтеся, підтримуйте нас, ми знімаємо контент в першу чергу для вас. Так що далі буде.